Веле Штилвелд. Участь прибульця з 2024 року. Я йшов по незнайомому, але давно знайомому мені місту. Це було місто війни. Це було місто надій. Це було місто, з якого давно пішли всі, хто збирався в дорогу, куди б там не було. Залишились найстійкіші, найбеззахисніші і тому най-най. А ви що думали, що все могло бути інакше? Та ніколи в житті жодна нормальна людина не залишилася б тут за власним бажанням. Та ще й під час цих нескінченних бомбардувань, якби влада не задушила їх мізерними пенсіями та зарплатами, просто черговий раз на всіх нас, бідолах, вирішили провести ще один страшний експеримент з цими нескінченними бомбардуваннями, десятками і сотнями трупів у квартирах, на сходових майданчиках будинків та просто на вулицях знову зруйнованими історичними будівлями. Єдине, що не змогли ще зруйнувати, це давно забутий давній портал. Звичайний портал часу так і залишився поза досяжністю тих недалеких людей, які почали це нескінченно злобне протистояння. А в результаті ось що виявилося. Портал, як був, так нікуди й не подівся, а до нього ще й додалася реклама. І жив цей давній портал часу за своїми завжди законами, але ще й рекламою, мовляв, ось вам, будь ласка, черговий сервіс у додаток. Мовляв, збережіть номер вашого смартфона на перетині смуги реальності з виключно вашою реакцією на ваш індивідуальний голос та індивідуальний пароль. А далі слідувало звичне. Вартість послуги, час трафіку, а до нього основні та додаткові умови дії послуги, де враховувалися всі ті самі непередбачені випадки, коли послуга може бути перервана і де зазвичай вказувалися обставини форс-мажору і суворо прописувалося не допускати самого клієнта втручатися в цей самий форс-мажор своїми некомпетентними діями. Та й усе таке інше. Гаразд, підписав я цей кабальний договір. І ось чому. Мені завжди здавалося, що люди не бачать того, що лежить на поверхні горизонту їх сприйняття навколишньої реальності, але я чомусь вмію відчувати цю поверхню якимись дивними внутрішніми сенсорами, які не виходять назовні за жодних непередбачених незручностей цього підлунного світу. Так ось всі ці внутрішні п'явки вічно ворушаться в мені. І головне, що в цих п'явках справді образливо те, що від них не можна просто так ось легко позбутися, тобто взяти і відкинути. Коротше, я підписав цей, здавалося б, кабальний договір і отримав можливість порадувати не тільки себе, а й своїх внутрішніх п'явок. Одним словом, погнали лебедів, а якщо що, то, потрапивши в лайно, не чиркай. А то, як же без п'явок? А крім того, без такої нової смарт-послуги нині в минуле не пропускають жодні портали. Або прямо на вході пред'яви свій смартфон з оплаченою хронометрією, або ступай собі мимо. Ось я й пред'явив, хоча й розумів, що цей липовий договір давно і міцно вже не кошерний, та й п'явок своїх пам'ятав у всьому незліченному безлічі. Ну гаразд, взяв і пред'явив тут же на віртуальному КП, після чого й отримав право увійти прямо в портал. А з цим порталом теж не все так собі гаразд. Він, хоч як кажуть, і заносить у минуле, але ось кого і куди заздалегідь не повідомляє.
Ну, гаразд, у мене є смартфон з придбаною заздалегідь хронометрією, по якій завжди можна точно або майже вчасно сказати слово аларма, але це тобі не Vodafone і навіть не вітчизняний Київстар, це тобі вже якийсь особливий новий оператор трансфона. До речі, саме з нього і здійснюється управління минулим, хоча на вигляд це звичайний смартфон, але програма в ньому з певним видозміненим кодом. Одним словом, відомо, що на сьогодні на Землі існує 50 порталів на інші планети або в минуле чи навіть у майбутнє. Але тільки в майбутнє я не поспішаю. Я завжди згадую казку Ганса Крістіана Андерсена про те, як один дивак захотів потрапити в майбутнє і потрапив якраз на свої похорони. Лежить він, значить, на столі в труні такий гарний, а навколо нього ходять небагато відвідувачів, кожен з яких свою думу думає. І мало чого в цьому хорошого. Хоч навіть політ дурної мухи чув цей дивак. Після цього чомусь і мені не захотілося в подібне майбутнє. Гаразд, щодо інших планет, то з цим ще можна й почекати, прийде час, переміщуся від гріха подалі з цієї грішної землі, а поки я підійшов до порталу, натиснув на кнопку смартфона і чортовий хронофон виніс мене прямо до будівлі НКВС у місті Києві в 1935 році. От скажіть, якого біса, ні лівіше ні правіше, а строго перед входом до цього недоброго закладу, та ще в той недобрий час. А одяг на мені сучасного 2024 року, про який чого тільки не написали. От, мовляв, прийде такий рік і буде у вас і особливе комбінезонне обслуговування, і особливе взуття. Хто б ще мені комбідрес особливий з дуру не приписав, але я ж чоловічої статі, тому мені було не до комбідреса. Курточка американського підводника, звичайно, репліка, нічого більшого, американські джинси, білі кросівки Adidas на пінопластовій підошві, все. Ах, ні, вибачте, ще блейзер, а на ньому намальований білий ведмідь, звичайно, не російська і не радянська військова база в Антарктиці з білим ведмедем, але ви мене розумієте, зараз така мода. Тільки ось розкажи цим зосинками кретонам, які тут же мене загребли і щоб далеко не водити, привели прямо до підвалу, а там таких, як я, по проносу бродячих, безліч. І найголовніше, що до всіх нас ставляться привітно, усміхаються, але до часу, одним словом, чергову посмішку роблять. Звідки прибули? З 2024 року. На який ляд вам знадобилася наша славна соціалістична епоха? Хотів поцікавитися. Відповідь неправильна, і тут же в морду важким кулаком і вслід за цим не новим відром жахливо крижаної й дуже нечистої тухлої води, вельми огидної властивості. Окропили з голови до п'ят і знову за своє. Ну от, тепер ви хоч трохи починаєте походити на людину, а людина вона те, що вона має. Перш за все, це властивість розкладатися на гнилі молекули. Навіть у нас вже доведено, що на молекули.
Та я якось не хочу бути просто молекулою. То якого біса ви до нас завітали? Тут і без вас скупчилося багато ідіотів з різних поверхів невідомої нам реальності, хоча навіть ми вже розуміємо, що там у вас халепа і ви вже повірте, усвідомлювати це нам нинішнім дуже неприємно. Тож, Сидоров, ти де там? Вріж йому ще раз по морді. І тут втретє мене булижно вдарили по обличчю, від чого воно, як скло, почало синьо-фіолетовим відливом стікати далі до підлоги. Ех, що тут сказати, сумно вимовив загальноармійський майор, і він же старлей НКВС. Ось прийшла рознарядка просто бити всім вам, новоприбулим, морди до посиніння, тому що багато вас з майбутнього на нас звалилося, що ж там відбувається у вас у вашому майбутньому. Нам ще своїх катувати додопитувати, а тут ви валом пішли добре, що відразу пригріваємо і відправляємо на розчленування аж до молекул, для цього і великих зусиль нам не слід докладати. Сидоров, ану вріж йому вчетверте. Сидоров тут же врізав, і я потух прийшов до тями не відразу і відразу давай мені, Сидоров, сам вже скаржитися мені на себе. Мовляв, мені б зараз знищувати всяку контру та інших ворогів народу, таких Сидоров, повір, швидко приводить до ладу. Але цього, як видно, мало. Зверху велено ще й тобою займатися. А нам заборонено до таких, як ти, без толку торкатися, але вас дозволили бити тільки до смерті. А ви якісь сволота невигубна. Б'єш вас б'єш, а ви раптом за допомогою цих паршивих ваших приладів натискаєте код аларма і раз вас тут же зносить чорт знає куди. Ні, вже я то вже точно знаю, за кого вас приймати, що вас приймати без будь-яких червоних професорів, які нарікають, мовляв, як можна так людей бити до смерті. Так ми й самі не знаємо, як велено бити, б'ємо, сказали б просто вбити, вб'ємо. Але кажуть, мовляв, не можна. Ви, мовляв, наше майбутнє, хоча й таке дегенеративне. Так що ж ми на свою кнопку, хлопче, і вали звідси. Але перш ніж натиснеш, Сидоров, ти тут. Перш ніж він натисне свою чортову лярму-алярму, вріж йому в п'яте, а до його приладу навіть не торкайся, тому що чорт знає, куди тебе знесе. А раптом прямо на спецоперацію під атакамси, там ти точно не виживеш, а мені що самому ворогів народу допитувати. Отже, приготуйся, спочатку йому ще раз вріж, ні, тоді він не зможе натиснути на свою чортову кнопку. Значить, зробимо так. Ти, клієнте, на аларму жми, та тільки сильно не дожимай, а то всім іншим з ваших усі пальці повідриваємо. А от тепер, Сидоров, вріж йому в обличчя на прощання без славночки. І Сидоров вдарив. Я вже третій тиждень лежу під крапельницями в якомусь дивному закладі. Це якийсь міжпросторовий госпіталь, в якому мені кажуть, що назад в такому нашпигованому вигляді мене не можна повертати, мовляв, це погана реклама переміщенням у минуле. А з крапельниці скочуються краплі чогось там, чим вони мене капають і що тільки одному бісу відомо. При цьому опір чинити не можна, без цього аперитиву в крові мене в 2024 рік точно не пустять. Цікаво, скільки я тут лежу і чому тупо спостерігаю, як в мене капають очисні всякі рідини по краплі крапельці кап-кап.
Ну от, слава Богу, очуняв, тепер мені буде не страшно пережити всі подальші нічні бомбардування, тепер я й не таке витримаю, тепер, ей, Рабинович, вріж йому, щоб він прийшов до тями до кінця і вписався в параметри нового часу. Майже до третьої ночі косий дощ стояв стіною, а ще й блискавка полихала. За 5 хвилин до тої ж третьої години ночі оголосили повітряну тривогу, цього разу все, що мав супостат, було направлено на Київ. Який це насправді епічний ідіотизм, напередодні вони втратили два літаки, ці вічні вони, які ніколи вже не стануть нами, зараз навіть важко уявити, як усі ми варилися в одному котлі, такі різні, одні спрямовані на те, щоб створювати щось нове, а інші зі своїм мерзенним арапником весь час готувати нове покоління рабів, а найнепокірніших і зводити навіть не відводячи в рабство. Наліт тривав 1 годину 20 хвилин. Наразі розшукують останні шахеди і гримлять заключні акорди нічної баталії. До речі, Абрамович, як ваше здоров'я? Не дочекаєтесь, Бевзі, доброї спокійної ночі.